Як правильно обрати для себе майстра? Друзі, дивіться, ось Рома, Юра, в них там по 20 років досвіду, вони займаються опаленням, ми займаємося продажем товарів, ми пропонуємо послугу під ключ. Залучаємо до цієї роботи наших колег, майстрів, які з нами співпрацюють. Конкретно зараз ми на об'єкті у Роми, у Юри, де це їхній об'єкт, де ми виступили в ролі підрядників. Як починається робота? Ром, розкажи.
Виїхали на об'єкт, обсудили всі питання з замовником.
Якщо немає дизайн-проекту, як тоді?
На слова.
На словах. У хлопців багато досвіду, і це та ситуація, коли ви обираєте людей з досвідом, люди можуть вам показати готові варіанти роботи, які вони робили там тиждень назад, місяць, рік назад, можуть завести вас на ці об'єкти. Бувало таке, що клієнти вас? Да. І оце от той випадок, коли людина розуміє, що вона робить, коли відповідає за свої дії. Тому що якщо не відповідає, ой, в мене там замовника нема, ключів нема, не дають, не можна і так далі, люди мають що показати, правильно? Коли є що показати, не стидно. Приходять, показують, і у вас буде так само. Друзі, пишіть, кого цікавить опалення під ключ, ми вам в цьому допоможемо.